Всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти про мою поїздку до Болгарії. Ми їхали на автобусі та перепливали річку біля митниці на паромі. Проїхали митницю швидко, але потім наш автобус зламався. Ми стояли три години, чекаючи на інший автобус. Приїхавши на таксі та відпочивши, ми пішли на пляж. Пляж доволі гарний, але там виявилося дуже багато людей. Водичка доволі чиста, та медуз там немає. Ввечері на прогулянці я зрозуміла, що тут є дуже багато маленьких набридливих комах. Їжа у Болгарії різноманітна, але я про це розкажу пізніше. Ось декілька цікавих ідей, фото та відео, які можна зробити на морі. А тут кадр, де я намагаюся надути матрац, бо вже дуже гарна погода для катання на ньому. До речі, про хвилі у Болгарії. Тут у бухтах зазвичай хвилі є, але вони невисокі. А ще не забувайте, що це в певній мірі залежить від погоди. Також на пляжі можна спостерігати людей зовсім різних національностей. У болгарських лісочках та ж сама проблема з комашками. Несподівано, що мідії тут дуже смачні. Біля доріг можна зустріти равликів, що обліпили рослини. А ось захід сонця на річці Ропотамо. Це центр міста Приморського увечері. Якщо ви думаєте, що цей паровозик створений для прогулянок, то ви не праві. Коли цей транспорт зупиняється, то люди заскакують туди ніби скажені. А зараз я хочу повернутися до теми їжі. Тут є все, починаючи від різноманітних морепродуктів та закінчуючи українськими варениками. Вибір м'яса тут хороший. До речі, у Болгарії багато кавунів. У деяких готелях є так звані болгарські дні, де ви можете скуштувати болгарську їжу. Якщо ви колись будете у місті Приморсько, то вам обов'язково треба відвідати цей дикий пляж, розташований біля нього. Але щоб дістатися до цього райського куточка, треба прикласти немало зусиль. Ви будете спускатися по скалі, а допомагати вам в цьому буде канат.
Тут дуже гарні заходи сонця. А по дорозі ми натрапили на ще один дикий пляж. До речі, тут є біла глина. А ще тут виходять красиві фото вдень. На наступний день почався шторм. Просто порівняйте ці два відео. А зараз ми в Бургасі. Це центральна вулиця міста під назвою Олександрівська. До речі, ось цікаві місця у цьому куточку Болгарії. Ось так званий пуп Бургасу на центральній вулиці. А ще не намагайтеся знайти вулицю Олександрівську на електронних мапах у пошуку. Це старезне дерево біля вулиці, згаданій раніше. Якщо ви хочете привезти якийсь сувенір з цієї країни, то привозьте саморобне мило. Воно виглядає презентабельно та зачаровує своїми ароматами. Ось старомодний дім під назвою Art House. Його стіни у деяких місцях викладені камнями та мушлями. А це скульптура грамофон. До речі, позаду є ручка, яку можна покрутити. Приморський парк, як на мене, дуже затишний та його слід відвідати. Ще ми зустріли тут весілля. Також ми зайшли у Buy Watch Bar. Можу сказати, що тут дуже смачні мілкшейки. Мабуть, найгарніше, що тут можна подивитися влітку, це піщані скульптури. Сюди приїжджають люди з різних країн та створюють отакі дива. Кожен рік у виставки якась нова тема. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році тема цирк. Фігури тримаються завдяки спеціальному розчину, яким покривають пісок. А це водний атракціон, який мені дуже сподобався. Созополь – це атмосферне місто, яке справді треба відвідати. Воно ділиться на дві частини – стара та нова. У новій частині нічого робити, а от у старій можна провести багато часу. І за традицією я показую найцікавіші місця тут. Ось рибальський човен типу Аламана. Воно було виготовлено з дуба. До речі, тут є багато сувенірних крамниць. Походжаючи по вулицях, можна зустріти такі дерев'яні будівлі.
Взагалі у Созополі прямо треба побачити ці маленькі гарненькі вулички. Ці таблички – пам'ять про людей, які пішли на той світ. Також ви обов'язково маєте зайти в якусь галерею у цьому місті. А це південна фортечна стіна. Якщо пройти трішки нижче, то ви побачите ресторан, з якого відкривається чарівний вид. У цьому місті смачне інжирове морозиво. А ще у фрапе тут додають згущене молоко. Ось яку картину ми зустріли на одному з дахів. А ще у Созополі є гарний порт. Не пропустіть другу частину відео на моєму каналі.